Якщо ви відчуєте собі трохи млявими, можливо, блідими і пересохлими, уявіть, як відчуються ваші кімнатні рослини в цю годину року. Влітку сонце заливає кімнату через вікна, а температура тримається на комфортних приблизно двадцяти градусах, але стягування все змінюється, тіні та протяги стають головними. Через це ваші рослини можуть виглядати трохи похмурими. Ось чотири способи, як їх підбадьорити. Налаштуйте освітлення. Справа не лише в тому, що сонце нижче над горизонтом, світлий день також коротший. Щоб забезпечити рослинам достатню кількість вітаміну D, спробуйте переставити їх ближче до південних вікон, але в кінцевому підсумку вам може знадобитися штучне підсвічування. Фітолампи допоможуть забезпечити рослинам необхідну кількість світла вісім-дванадцять годин, ідеально для світлолюбних видів. Якщо ж достатньо природного освітлення, час від часу повертайте горщики, щоб усі боки отримували рівномірне освітлення. Зменшіть полив. Я знаю, що полив – це спосіб показати свою любов до рослин, але так само це і спосіб їх залити. Стягування рослини сповільнюють свій ріст, тому їм потрібно менше вологи. Надлишок води призводить до гниття коренів, а постійно вологий ґрунт стає ідеальним місцем для мошок. В ідеалі поливайте так, щоб ґрунт був вологим, але не мокрим, якщо занурити палець на кілька сантиметрів у землю. Між поливами ґрунт має встигати просохнути. Використовуйте тільки теплу воду, і якщо все зроблено правильно, рослини одразу пожвавляться після поливу. Витирайте пил з листя. Якщо ви любите свої рослини, доглядайте за їхнім листям, пил забиває їхні пори, через які сморід поглинають поживні речі з повітря. Для очищення оприскайте листя водою і обережно протріть м'якою тканиною. Якщо ви помічаєте проблеми з листям, наприклад, воно жовте і опадає, це може бути ознакою надмірного або нестачі поливу. Якщо на листі з'являються опіки, можливо, рослина отримує зайнято багато прямого сонця. Створіть комфортні умови. Ваші рослини, як і ви, люблять комфорт, температура повинна бути в межах п'ятнадцяти-двадцяти п'яти градусів. Смороду не люблять, коли на них дме гаряче або холодне повітря, оскільки це їх висушує. Зате смороду обожнюють вологість, тому додатковий зволожувач повітря не завадити. Кожна рослина має свої вимоги до освітлення, повне сонце, напівтінь або повна тінь, і це варто враховувати, розміщуючи їх біля вікон. Якщо ви налагоджуєте всі ці параметри полив, світло, чистота листя і вологість, ваші рослини будуть щасливими. Експериментуйте, щоб знайти ідеальний баланс для шкірної з них.